І всім привіт, з вами я Лікос Кокос, і сьогодні ми будемо грати в Need More Heat. Тому що вчора в мене не вийшло записати четверте відео, тому це буде четверта частина. Зараз трохи потихіше зроблю. Тобто, <laughs> так, погнали. Сьогодні ми будемо проходити безумний фінал. Це, можливо, буде найшвидша ну, гра. <clears throat> Тут все буде дуже легко. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Погнали, погнали, погнали. Ні, я не хочу знову. Там було так громко. Ви б чули. Ну, якщо ви дивилися то відео, яке було, то, можливо, ви і бачили, що було. Це було смішно. Звичайно, ми проходимо цю гру за 5 хвилин або 6. Ну, 5-6 хвилин. Зараз, я думаю, буде ще коротше. Так. Погнали. Та що ти, баток? Батьок. Та-та-та-та. Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Ось зараз ми робимо ось так і дивимося. І ось таке в нас обличчя. Ми ламаємо ось так стол і заколочуємо виходи. Забарикадируємо. О.
Йому треба знати, що я роблю. Мені здається, краще буде спочатку у моїй кімнаті, а потім у його. Ой. Я думаю, ви зрозуміли. І ось. Ти не вийдеш? Ну, спочатку б мог ламати, тепер він. Так. Тепер він у шкафу і ми його вбили. Господи.
This is the police! Open up!
Поліція приїхала. О, вон поліція.
Put your hands in the air where I can see them.
Господи. А тут вже немає сенсу, що ви відповісте, то таки все одно, ну, нам пофіг. Якщо ви будете відповідати, що ви сумасшедший, то вони такі, він обезумівший. А якщо це як нормальний чоловік, то вони такі, він може обманути нас, тому не випустимо. Тому нема сенсу, що відповісте, можна хоч все да, хоч все ні, хоч да, ні, да, хоч ні, так, ні. Немає сенсу, просто нема.
Господи. Ну, хоча це все ж таки чуть подольше. Ё-моё. І ось ми закінчили, а тепер ви знаєте, як пройти безумну кінцівку. І всім пока, з вами був Ярикос Кокос.